Ось так емоційно зустрічають діти своїх друзів по танцю хореографічної студії Delight Dance. Щойно ці юні артисти підкорювали серця поважного журі і боролися за своє переможне місце. Такого в Ірпіні ще не було. Тут вперше відбувся дитячий творчий фестиваль-конкурс «Сяйво Ірпеня», а приурочили його до Дня міста. Ініціював це дитяче свято депутат Ірпінської міськради Олександр Пащинський.
Ми створили такий конкурс «Сяйво Ірпеня» саме для того, щоб виявляти талановитих дітей нашого міста. На такому конкурсі всі дітки можуть проявити себе, показати, реалізувати себе. Я впевнений, що це буде традиційним конкурсом, який буде присвячений все-таки до Дня міста, і ми будемо кожного року виявляти наші таланти в нашому місті.
Цього разу на сцену Ірпінської школи мистецтв імені Михайла Вериківського виходило багато різних творчих колективів і сольних виконавців. Цей конкурс зібрав найяскравіші дитячі таланти з усієї громади. Свою майстерність демонстрували діти від трьох до шістнадцяти років. З яким настроєм ти виступала сьогодні?
Чудовим та яскравим.
Дітей треба стимулювати, щоб вони чимось займалися, то їх треба запрошувати і показувати, як це має бути, як це круто, драйвово, весело.
Учасники конкурсу змагалися у чотирьох номінаціях – вокал, гра на музичних інструментах, образотворче мистецтво і хореографія. Здається, ці діти танцюють від самого народження.
Участь ми приймаємо у конкурсах і фестивалях давно. В основному в нас переможні перші місця.
Як вам сьогоднішня ідея конкурсу?
Ідея чудова, тому що в Ірпені мало конкурсів, такі, які об'єднують таланти всього міста.
Цей конкурс неймовірний, мені все дуже сподобалось всім. Бажаю удачі всім, хто приймає участь в конкурсах Ірпеня.
Хоча таланту ніхто не відміняв, але удача тут, мабуть, і справді не завадить, бо оцінює виступи компетентне, прискіпливе журі. Серед них хореографиня, майстер спорту з бальних танців Олександра Корецька.
Для мене насправді важливо післясмак після танцю, як я себе почуваю. Якщо мені дуже дівчина сподобалась в емоційному плані, я можу закрити очі на багато технічних аспектів.
Особливу увагу на музикантів звертатиме доцент кафедри Київського столичного університету імені Бориса Грінченка Костянтин Стрельченко.
Дуже талановиті музиканти. І зараз от я послухав декілька учнів, і дуже <laughs> складно вирішити, які можуть бути перші, які середні. Вони виглядають по-різному, вони різного віку. Деякі дуже хвилюються, деякі ні.
Серед журі художниця, яка прикрасила Ірпінь багатьма муралами – Катерина Медвідь. У номінації «Образотворче мистецтво» цього разу змагалися сорок юних художників. Чи вдасться Катерині розгледіти серед них майбутнього генія?
Я буду більш оцінювати по складності робіт і по тому, наскільки, ну, там, вік подивлюся, і наскільки дитина приділила часу і уваги цій картині, наскільки вона старалася, не старалася, і от дійсно буду трудозатратність оцінювати.
А ще до учасників пильно приглядається фіналіст тринадцятого сезону «Голос України» Гідаят Сеїдов. Головує в журі Олександр Пащинський. Усі вони зізнаються, обирати найкращих непросто, бо учасники конкурсу дуже талановиті. Зірка «Голос України» теж піднявся на сцену. Перед тим, як оцінювати вокалістів, він подарував глядачам власний виступ.
Для мене важливо, як для творчої людини, творчість в прояві. Тобто для мене важливо, наскільки контекст співпадає з тим, що людина робить на сцені. Ось, і тому я думаю, що важливо не просто робити рухи, а в кожен рух вкладати сенс. І були дійсно такі діти, які, яких я відчув.
У творчому змаганні «Сяйво Ірпеня» свої здібності продемонстрували майже півтори сотні дітей. Кожен із них отримав диплом учасника, а імена переможців оголосять одинадцятого жовтня у День міста.